Мої вітання. Середа, дванадцяте березня, тринадцята двадцять на годиннику. Отже, на телеканалі «Київ» традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». Детально про сьогоднішні теми. У другому блоці з лікарем поговоримо про те, як позбутися шкідливих звичок. Модна весна дві тисячі чотирнадцять. Що і як носити? Такою буде тема у корисних порадах. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Закон про захист прав споживачів у дії. Права споживачів при придбанні товарів та послуг. Саме про це сьогодні піде мова. Розпочинаємо. Світова спільнота сьогодні відзначає День захисту прав споживачів. Перепрошую, п'ятнадцятого березня, сьогодні дванадцяте. Адже усі ми, незалежно від віку, статі, освіти, соціального статусу та займаної посади, споживачі. Впродовж усього життя ми споживаємо продукти, товари та послуги і платимо за них. Україна була однією з перших країн ес ен де, яка стала опікуватися захистом прав споживачів. Уже в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому в Україні з'являються громадські організації захисту прав споживачів. За їх сприянням у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому був прийнятий закон України про захист прав споживачів, а у дев'яносто другому був створений Державний комітет України з захисту прав споживачів. За спільною ініціативою Державного комітету та громадських організацій споживачів п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього закон України про захист прав споживачів було викладено у новій редакції. На даний час закон діє у редакції від дві тисячі п'ятого року. Сьогодні, отже, поговоримо і про п'ятнадцяте березня, про Всесвітній день захисту прав споживачів і поговоримо на практиці, як все-таки відстояти свої права і захистити себе в питанні отриманих послуг, якщо вони були неякісно надані. Шановні глядачі, сьогодні ми будемо говорити багато запитань, тому якщо у вас є запитання, вам надали неякісну послугу, або ви придбали по товар і хочете його повернути, або, можливо, ви вже м, звернулися до суду вирішити своє питання і намагаєтеся вирішити такі моменти, як майнове і моральне відшкодування, наскільки це працює в нашій державі. Ми вже чекаємо. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. На майбутні ефіри прошу все надсилайте на нашу електронну скриньку. До речі, дякую за те, що пишете. Звертаю знову ж таки увагу вашу, ще не наступного тижня, даємо вам час, а за півтора тижні ми будемо обговорювати земельні питання. Дуже прошу, у нас є кілька запитань, але хотілося, щоб ви ще написали. Можливо, у вас є проблеми, не можете оформити право власності, можливо, не можете оформити спадщину щодо землі. Будь ласка, ми чекаємо все детально на електронну скриньку і єдине, вказуйте, будь ласка, свої контакти для того, щоб редактор з вами зв'язалася і попередила, коли ми в ефірі підніматимемо саме ваше питання. Дуже дякую. Так, розпочинаємо. Все сказала. А, так, починаємо працювати. У нас так тиждень сьогодні розпочинається з середи, не працювали два дні.
Мгм.
А, Тема досить широка. Це одразу зрозуміло, і зрозуміло, що ми за двадцять хвилин це не обговоримо. Одразу перепрошую, все-таки п'ятнадцятого березня свято, ну, свято, не свято, дата, скажімо так.
Угу.
Я хочу вас одразу, ну, закон правильно зазначила, з дві тисячі п'ятого у нас працює такий загальний закон про захист прав споживачів. Чи є ще якісь нормативні документи, які допомагають нам як споживачам?
Ну, основним документом є все ж таки закон, безумовно, оскільки він передбачає права споживачів, передбачає умови виплати компенсації за неякісний товар, за неякісну послугу.
Угу.
А зміни до закону вносились у дві тисячі дванадцятому році, що також вони стосувалися можливості розрахунку споживачам платіжними картками за придбаний товар чи послугу. От в зв'язку з зміною і розвитком суспільства, безумовно, такі зміни вносяться і у всі закони. Основа, в основному, в своїй суті, закон діє і є основним актом. Допоміжним є положення про органи державної влади, які забезпечують дотримання захисту прав споживачів, ну, більш деталізують окремі положення.
Угу. Скажіть, ну от я зазначила, насправді ж ми вже від народження, якби це не звучало, вже стаємо споживачами, правда?
Споживачами, так.
Ну, народилася дитинка, вона споживає ті самі медицинські, медичні послуги, плюс ще зареєструвати дитину, це теж так звані соціальні послуги, які ми адміністративні, та?
Адміністративна послуга.
От ми постійно знаходимося, і якщо ми говоримо нині, досить важливо, це фінансові, ми як споживачі фінансового сектору.
Так.
Закон і, скажімо так, і захищає і в питанні фінансового сектору, в усіх сферах нашого життя.
Е, так, і фінансова сфера в тому числі.
Так.
Закон, зокрема, містить детальні положення про вимоги до договору споживчого кредиту, права особи, яка отримує такий кредит, і забезпечує її від неналежної поведінки зі сторони кредитора, від нерівноправних умов договору, від обмеження прав особи, яка отримує кредит.
Угу.
Безумовно, поширюється і на фінансові послуги закон про захист прав споживачів. В меншій мірі, я б сказала, поширюється на ті адміністративні послуги, про які ми частково зазначили, ну, тому що це адміністративна сфера, це діяльність органів влади, і тут в диспозитивності як такої немає, тут чіткий імператив і є свої норми, які регулюють цю діяльність.
Угу. Угу.
Але загалом охоплює споживачами являється будь-хто кожного дня в різних сферах своєї життєдіяльності, тому, безумовно, керується цим законом, деколи свідомо, деколи навіть підсвідомо використовує права, передбачені законом, безумовно.
Так, не дочекався додзвонювач, але ми перепрошуємо одразу двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу, вже можна телефонувати, лінії вільні, ми чекаємо на ваші запитання. Давайте про детально, детально. Зрозуміло, що ну, ми не можемо так поверхово говорити, а хочеться, щоб ми пройшлись по якимось моментам. Я хочу, щоб зараз на екранах з'явилася інформація, така, знаєте, традиційні поради фахівців, знаєте, відповідно до закону, як діяти взагалі, якщо ми говоримо про послуги. Отже, перше, ну, знання про існування закону, логічно, так, закону взагалі про захист прав споживачів. Друге, звертатися до державних органів, які відповідають за виконання закону про захист прав споживачів.
Третє, уважно читати етикетки. Ну, це зрозуміло, вже стільки про це говорили. Далі, зберігати чеки, документи, які підтверджують акт купівлі-продажу. Ну і останнє, але я розумію, що це підсумково, це захищати свої права.
Так, безумовно, не соромитись, не боятись відстоювати, тому що часто е, особа, яка надає послугу чи продавець товару, він якраз і розраховує на те, що людина в силу свого не, незнань е, чи е, особливостей якогось характеру не буде сперечатися, не буде вступати в дискусію.
Не володіє, так? Угу.
Е, не потрібно на це піддаватися, потрібно відстоювати свої права, не дарма їх туди записали в цей закон, щоб ми ними користувалися. Тому, безумовно, потрібно, потрібно використовувати.
Нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі, говоріть. А ви нас чуєте?
Да.
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі, прошу.
Значит, э, добрый день. У меня такой вопрос.
Добрий день.
Мы при, это самое, приобрели по интернет, э, м, в интернет-магазине э, водонагреватель.
Так.
Когда его начали устанавливать, оказался там дефект.
Угу. Так.
Через неделю приехали, начали там что-то менять, это самое, и оказался снова там еще дефект тент. Я настаивала на том, чтобы они его забрали и привезли нам новый.
Так.
Они говорят, это не всегда, не прав, мол, я не очень права. Вот скажите, ответьте, права я или нет?
А, ч...
Обязаны они поменять, если там два дефекта, или все-таки нет?
а чим вони вам аргументували, що вони вам не хочуть міняти?
Ну, я не знаю. Говорят, мы вам поменяем детали, все.
Деталі.
Я говорю, простите, но это же, говорю, не так, не пять копеек.
Угу.
А они все-таки настаивают на то. И вот уже около месяца я знаю, что на каждый этот самый вариант, ну, на каждую деталь есть определенно тент один срок, э, на другой. Так он и стоит. Вчера сын перезвонил, сказали, ну подождите через неделю.
Так, ми дякуємо вам. Давайте, щоб воно було, скажімо так, загалом, тому що це досить часта проблема. Я маю на увазі не про водонагрівачі, це техніка в нас.
Так.
Зрозуміло, що це є техніка, побутова техніка, є техніка, скажімо так, знову ж таки, плюс ще мобільні телефони сюди можна додати. І з цим бувають проблеми. Дійсно, бачиш дефект, хочеш помі... просто повернути, навіть ще там за, два... за день може це відбутися. Ну, у мене принаймні так було з мобільним телефоном. На наступний день. І мені теж відмовляли в магазині, я хотіла його, чесно кажучи, новий взяти, ну, інший абсолютно.
Угу.
Мені сказали, що ні, спочатку йдіть до сервісного центру, там мають написати істотний недолік, неістотний, заводський дефект, не заводський дефект. Тут така сама історія, це, можливо, навіть і заводський дефект, але, бачите, не хочуть міняти. Що можна робити в таких випадках взагалі, якщо от відбувається так, придбала або телевізор, він на наступний день, перепрошую, ну, не працює так, як би мав працювати.
Ну, власне, тут проявляється дещо, можливо, і недолік законодавства. Чому? Тому що закон про захист прав споживачів, він розрізняє недоліки в продукції, товарах чи послугах і істотні недоліки.
Угу.
І, власне, в виписані права споживача, коли він придбаває товар з недоліком, в такому випадку він має право на ремонт, на усунення зі сторони продавця цього недоліка, а уже у випадку, якщо неможливо усунути недолік, тоді заміну товару. Коли ж істотний е, недолік, він одразу ж, е, споживач одразу має право на заміну такого товару. І е, визначення закон істотного, неістотного не, не дає.
Я так, а хто має, ну немає ж, і як от наші додзвонічки, я абсолютно її розумію. Як їй довести, що це істотний недолік? Вже два дефекти, навіть не один, а два дефекти, і все одно вона не може це довести.
В даному випадку продавець дійсно діє по закону і він усуває недоліки. А, можливо проводити експертизу і визначати, чи є це істотним недоліком, і, власне, вимагати повернення вартості.
Угу.
Але експертизу, слід пам'ятати, це не безкоштовна послуга і оплачує її замовник. В даному випадку, якщо це досудовий, досудове врегулювання спору, претензій, то в даному випадку замовником буде безпосередньо споживач цієї експертизи і, на жаль, не всі...
Ну, все-таки виходить так, що закон не в повній мірі захищає права споживачів.
Не, Не в повній, у зв'язку з відсутністю деталізації формулювань. Істотний недолік.
Угу.
Кожен істотний розуміє по-своєму. Хтось вважає, що це неможливість використовувати товар за призначенням в принципі. Хтось вважає, що це неможливість його використовувати функції товару чи послугою користуватись на п'ятдесят відсотків, хтось на сімдесят відсотків.
Угу.
Поняття оціночне, а визначення закон не дає і, власне, не розмежовує. Тому от виникають такі ситуації, коли споживач вважає, що це істотний недолік, і він бажає замінити товар. А по закону, якщо це просто недолік, а не істотний, то має право лише на усунення недоліків.
Угу.
Ну, знову ж таки, тут хотілося б звернути увагу щодо дзвонювачки на той момент, що закон про захист прав споживачів, він визначає строки усунення таких недоліків. То недолік повинен бути усунений на протязі чотирнадцяти днів з моменту її звернення.
Угу.
От. В даному випадку, знову ж таки, якщо виявлено повторний недолік, він знову ж таки повинен бути усунений в цей строк. Чітко слідкувати за строками і, власне, можна порадити уже зараз звертатися з заявою про письмовою заявою на ім'я постачальника товару про, з вимогою замінити товар, оскільки поки в споживача немає письмового підтвердження своїх вимог,
Розумієте, в чому тут ще питання? Наскільки тут може завадити вирішенні цієї ситуації, що це інтернет-магазин? Чи, в принципі, немає, немає абсолютно, немає повпливати це? Як ви думаєте?
немає абсолютним чином, не, ніяким чином не впливає, тому що е, в інтернет-магазин це просто спосіб замовлення е, специфічний товару, вибору специфічний.
Не може. Угу. Угу.
Але коли товар вже безпосередньо передається із рук в руки, то потрібно вимагати, і я так розумію, що у додзвонювачки було, а в наступних споживачів, які користуватимуться послугами інтернет-магазину, слід звернути їм на це увагу, потрібно обов'язково вимагати супровідні документи на весь товар. Тобто це обов'язково це технічний паспорт чи будь-який документ, який підтверджує строк придатності товару, технічних вимог, відповідності його технічним характеристикам.
Я, що це має бути? Угу. Угу.
Обов'язково квитанція, чек акт прийому передачі, будь-що, документ, який фіксує, по-перше, дату, коли був переданий товар, обов'язково, по-друге, вартість товару і найменування, специфіку товару, характеристики.
Угу. Ще один досить такий цікавий момент, але останнім часом я так спостерігаю за магазинами, якщо ми говоримо, або одягу, або техніки. Є перелік товарів, які відповідно до закону поверненню не підлягає, або обміну навіть, і чітко це визначено.
Так.
Є магазини, які не те, що нехтують, а знаєте, думають, може щось не станеться, ніхто не помітить і нічого такого не буде. Зараз на екрані з'явиться інформація, знову ж таки, про захист прав споживачів закону. Стаття п'ятнадцята у нас є. Я чому це все говорила, зараз зрозумієте. Споживач має право на одержання необхідної, доступної, достовірної та своєчасної інформації про продукцію, що забезпечує можливість її свідомого і компетентного вибору. Це одна справа, а ще у нас є закон про достовірність і доступність інформації. Якщо як варіант, як варіант, не було інформації про те, що такий-то, такий-то товар, споживач же не повинен пам'ятати на пам'яті той перелік, а там досить суттєвий перелік товарів, які не підлягають поверненню. Придбано було якийсь товар, він не підійшов, або, можливо, дійсно не відповідав. Принесли додому, побачили, що чи за розміром, якщо, можливо, дитині, є такі товари, що дитячі не підлягають. Такої інформації не було в магазині. Чи має право повноцінно споживач прийти і вимагати повернення такого товару?
Тут потрібно розмежовувати. Стаття п'ятнадцята закону, вона регулює об'єм тієї інформації про конкретний товар, який повинен отримати споживач.
Угу.
Перелік товарів, які не підлягають поверненню і обміну, визначений постановою Кабінету міністрів. Це нормативно-правовий акт, який повинен знати кожен споживач, і незнання закону не звільняє від відповідальності. Якби такі товари визначались на власний розсуд продавцем чи постачальником товару, тоді, безумовно, можна було б вимагати. Оскільки це нормативно-правовий акт, то він є опублікований на офіційному сайті Верховної Ради України, можна його знайти в вільному доступі в інтернеті.
Угу.
Цю постанову, навіть закон про захист прав споживачів містить посилання, якщо відкривати на офіційному сайті Верховної Ради, містить посилання на цей, на цю постанову, її можна відкрити, подивитись весь перелік.
Угу.
Тому тут якби така ситуація. Інший момент, що що не стосується товарів цього переліку, то, безумовно, діє загальне правило про можливість обміну товару протягом чотирнадцятиденного строку з моменту його придбання, якщо не підійшов за розмірами, кольором, габаритами і тому подібне.
Угу. Бачите, слава Богу, що є вже з'являються магазини, де, я маю на увазі такі продовольчі, коли ти купуєш той чи інший товар з одягу, тобі на касі продавець дуже приємно, з посмішкою, і ти так само відповідаєш, тому що ну, посмішка, вона породжує посмішку з іншого боку, насправді. Він попереджає про це, що цей товар, якщо ти там кілька взяв, оцей конкретний товар не підлягає, або він був як розпродаж, з розпродажу досить часто. Теж, шановні глядачі, на це звертайте увагу, бо буває товар, який з розпродажу, він взагалі не підлягає або поверненню, або обміну. І тебе про це попереджають, або ти купуєш білизну, білизна взагалі не підлягає. Про це не варто забувати, білизна не підлягає. Тому, знаєте, скільки от спостерігаю, дівчата приходять, вимагають там повернути гроші, ну не підлягає. І буває, що продавець попереджає, буває не попереджає. Ну ні, не всі читають. Я розумію, що постанова Кабміну, але вивчити її на пам'ять теж так, ну, Так, підемо зараз далі. У нас є додзвонювач. Кажіть, ви в прямому ефірі, прошу.
Алло?
Говоріть, ви в прямому ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
В листопаді ми з чоловіком купили електричний чайник Браун. Купили, правда, в Білій Церкві в магазині «Комфі». Коли ми його включили закип'ятити воду, з'явився дуже різкий запах, хімічний такий. Ну, ми закип'ятили декілька разів, що може запах цей кудись дінеться, нікуди він не дівся. Ми пішли в магазин. Ну, з нас також стали вимагати, щоб ми дали заключення гарантійної майстерні. Ми їздили в Києві в гарантійну майстерню, яка ці чайники ремонтує. Нам там було сказано, вони включили, понюхали, що чайник дійсно запах цей різкий, але сказали, що в них апаратура, яка могла б підтвердити, що цей запах ну, якийсь перевищує якісь норми, у них такої апаратури нема, і інструкцій з приводу запаху побутової техніки в них також нема, і нічого нам не дали. Ми звернулися в службу захисту прав споживачів, в обласну службу захисту, і ось ми е, е, одержала, я, одержали на цьому тижні відповідь від них.
Так. Молодці, молодці.
Там також написано, що ми повинні надати ось, ось заключення гарантійної майстерні. Ну, я перезвонила їм по телефону, пояснила, що нам ніхто не дає ніяке заключення. Нам сказали, ідіть, і як хочете, і робіть незалежну експертизу. Де я можу зробити цю незалежну експертизу? І я думаю, що вона не так е, дешево і коштує. Скажіть, яка повинна ще експертиза? Невже є якісь норми на запах із чайника? Я взагалі дивуюсь цьому цьому. Але, правда, вони нам сказали, що будуть далі працювати по цій е, жалобі.
Так.
Правда, нам уже перезвонили з магазина, забрали в нас цей чайник. Ну, гроші нам ніхто, звичайно ж, не повернувся, що вони самі будуть відправляти його в гарантійну майстерню, що їм повинні прислати відтуда, звідти якийсь, якусь відповідь.
Угу.
Але цей чайник, він ще, ну, перед тим, як нести, ми його ще раз включили, щоб переконати, що цей запах нікуди не дівся. Він ще й до того ж перестав відключатись автоматично.
Ну, ми дякуємо вам, бо просто вже чесно, так ви гарно, детально все розповіли.
Тобто, я не
Молодці, що, до речі, правильно. Ну, є люди, які, знаєте, домагаються свого, як тут ми почули, є хто, ну так.
Так.
А ще й звернулися все-таки в управління обласне, я так розумію. Слухайте, ну запахом, я не знаю, закон точно не прописує, але, але має ж все одно бути якісь довести, що це, цим е, приладом неможливо користуватися, ще ж можна собі шкоду зробити.
Закон це не регламентує і, власне, як і не визначає необхідних вимог до експертних установ, які працюють при виробнику чи при реалізаторі товарів.
Угу.
А якщо вони звернулися до уповноваженого центру і не змогли надати належним чином висновок, в принципі, тут уже більше питання добросовісності постачальника, продавця товару і, звичайно, можна провести експертизу. На сьогоднішній день техніка пішла таким чином, що проводяться будь-які експертизи, в тому числі це не буде експертиза запаху з чайника, це буде експертиза якості тієї води, яка виходить на виході після того, як чайник закипить, чи будь-яких інших.
Бачите, він ще перестав виключатися автоматично.
Чи, чи будь...
Це вже дефект сто відсотків, правда?
Це уже дефект наявний. Про це, безумовно, можна скласти акт, і про це, я думаю, і а, складе виробник акт е, неналежної якості.
Угу. Угу.
Знову ж таки, оці всі витрати на експертизи і тому подібне відшкодовуються, але в судовому порядку. От уже в добровільному порядку це збитки, це збитки, які особа понесла для того, щоб довести, що її право порушено. Якщо в добровільному порядку а, власне, виробник-постачальник не бажає відшкодовувати, то ніхто його не змусить, лише в судовому. Тому е, можна...
Ну, я так розумію, те, що вони забрали, це вже такий перший крок на шляху до позитивного рішення.
Це,
Ну, десь так, так?
безумовно, це визнання з їхньої сторони все ж таки або неналежності товару, або бажання розібратись у ситуації, що, в принципі, теж свідчить про в деякій мірі добросовісність продавця, не відчепно відмова однозначна і вирішуєте потім все через суд, а, мабуть, все ж таки є з їхньої сторони бажання теж розібратись і, можливо, ціла партія неякісна.
Угу. Угу.
Якщо ціла партія, то вона підлягає обов'язковому вилученню, оскільки в подальшому, якщо буде перевірка санітарно-епідеміологічної служби і інших служб, то штрафні санкції, які застосовуються до постачальника, дуже високі на сьогоднішній день, тому він сам зацікавлений в якості своєї продукції. Тому, безумовно, потрібно контролювати це питання, не залишати, не пускати його на, як кажуть, самотьок.
Угу.
Потрібно контролювати, але в будь-якому випадку добиватися і вимагати результатів, телефонувати, звертатися до цього продавця чайника, звертатися постійно, вимагати якихось результатів розгляду їхнього питання. І періодично в служби захисту прав споживачів також можна звертатися, оскільки, як я зрозуміла, розгляд цього питання ще не завершений, остаточне рішення Остаточне рішення ще не прийнято, тому що скарга споживача є безумовною підставою для проведення перевірки.
Ну, так, судячи з усього, так, поки що. Угу.
Якщо за результатами проведення перевірки в будь-якому випадку складається акт. От якщо в цьому випадку було вже складено акт, то він повинен містити заключення, яке саме порушення закону. Оскільки акт, я так розумію, не, мабуть, ще не прийшов заявниці в НАБ, Про це зазначила. То в такому випадку перевірка обставин.
Цей документ, вона має про нього пам'ятати, да, наша додзвонючка, щодо акту. Якщо немає в неї, що вона має про нього, це важливий документ для неї, так?
Так. Так, або, або просто лист інспекції захисту прав споживачів про наслідки розгляду її скарги.
Угу.
Тобто обов'язково перевірка проводиться щодо продавця і на місці за результатами перевірки складається акт, заявникові повідомляються результати такої перевірки. Наприклад, виявлено таке-то, таке-то порушення і притягнено до такої-такої відповідальності.
Так. Слухайте, запитання справді ще досить багато.
От, тобто це обов'язково.
Єдине, що, і ми вже перебираємо час, але я хочу вас запитати, якщо в суд звертатися з такими питаннями, або дійсно, ну, мобільний телефон, такі речі, ну, не досить, можливо, прилади ну, великого габаритня, але якщо навіть звертатися, звертатися і вимагати своїх прав, ну, суди, скажімо так, охоче приймають сторону позивача, споживача? Чи по-різному, ну, буває?
А, так. Я б сказала навіть більше споживача, ніж постачальника.
Споживача? Угу.
Тому що, по-перше, якщо належним чином зібрана доказова база, то, власне, тут і розглядати довго немає причин.
Так. Угу.
Якщо є факт порушення, все зафіксовано, є підтверджуючі документи, всі зібрані належним чином, то справа розглядається досить швидко.
Угу.
І виноситься рішення, є судова практика поширена. Складніше захистити постачальнику свої права, оскільки він теж, ну, не завжди є недобросовісним. Є добро-, недобросовісні, але тут ще слід пам'ятати особливість, що є виробник продукції, а є посередник, постачальник цієї продукції. І згідно закону про захист прав споживачів, відповідальність несуть і той, і той. Якщо споживач має право вибору, до кого пред'являти вимоги, чи до постачальника, чи до виробника. Якщо пред'явив до е, постачальника, то постачальник уже в порядку регресу звертається до виробника і стягує з нього ці відшкодування.
Угу.
Але е, буває і таке, що фактично вини нібито і немає в діях постачальника, але він несе відповідальність за неякісну продукцію. Тому
Все, мушу вам казати дякую, тому що вже ви перебрали багато часу. Хоча, я ж кажу, запитань ж стільки. Виявляється, що щодо споживачів дійсно стільки сфер, стільки всього. Ми, шановні глядачі, наступними ефірами обов'язково будемо говорити про важливі теми і про захист ваших прав у фінансовому секторі. Є про що говорити. Єдине, що подивимося, як буде розвиватися ситуація у банківському секторі, тому що, ну, маємо те, що маємо на сьогоднішній день поки що. Вам до зустрічі, всього найкращого. Нагадую ще раз, п'ятнадцятого березня весь світ відзначає Всесвітній день захисту прав споживачів.
дякую.
Всі свої пропозиції, особливо зараз говорю про земельні питання, про які говорила на початку, ми чекаємо на нашу електронну скриньку. Будь ласка, пишіть. У сучасному світі існує безліч методик позбавлення від алкогольної залежності, від народних до лікування в спеціалізованих клініках. Чим можна вилікувати алкоголізм назавжди? Які сучасні науково доведені методи лікування алкогольної залежності існують на сьогоднішній день? Чим повинен керуватися пацієнт, щоб не опинитися в руках шарлатанів? Про все це у наступному блоці. Не перемикайте.